Середа, шістнадцяте липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Ще п'ять нових тролейбусів надійшли до Хмельницького із Чернігова і незабаром виїдуть на маршрути. Вони низькопідлогові, обладнані пандусами, системами відеонагляду та обліку пасажирів. Салони оснащені кондиціонерами та датчиками світла. Для зручності водія працює система, яка дозволяє зняти струмоприймачі, не виходячи з салону. Також у транспорті встановлена теплова кнопка, аби пасажири мали змогу самостійно відчинити двері. Придбали тролейбуси за грантові та кредитні кошти завдяки співпраці з Європейським Союзом та Європейським банком реконструкції та розвитку.
Презентуємо чергову партію нових тролейбусів, які ми отримуємо в рамках проекту з Європейським банком реконструкції і розвитку і нашими європейськими партнерами. Ми буквально нещодавно презентували першу партію, яка вже працює на наших маршрутах, показує себе доволі добре, маємо хороші відгуки від пасажирів. Ми чекатимемо наступні партії. Попередньо плануємо на кінець вересня до Дня міста десять одиниць отримати, далі до кінця року. Ну і березень дві тисячі двадцять шостого року плануємо, власне, отримати всі тролейбуси в рамках цього проекту. Нагадую, що в рамках проекту ми маємо оновити нашу тролейбусну мережу на сорок чотири одиниці. Зокрема, це десять тролейбусів на автономному ходу до двадцяти кілометрів, які зможуть працювати на тих маршрутах, де немає в нас лінії електропостачання. Ну і інші тролейбуси класичні, але вони теж мають запас автономного ходу до двох кілометрів. Проект входить не тільки тролейбус, плюс в межах цього проекту оновлення і реконструкція нашого депо на електротрансі, це теж входить в проект. І е, зупинки очікування громадського транспорту, де має бути встановлено освітлення і відеоспостереження, це все теж передбачено проектом.
тридцять чотири випадки захворювання на кір виявили на Хмельниччині від початку року. Це в одинадцять разів більше у порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим, повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Серед інфікованих переважно діти. Більшість із них не були щеплені, додають в установі. Найбільше випадків у місті Хмельницькому – двадцять п'ять. По кілька хворих зареєстровано також у Дунаєвецькій, Шепетівській та Старокостянтинівській громадах. По одному випадку в Чемеровецькій і Новоушицькій. Кір може призвести до серйозних ускладнень, особливо у дітей, вагітних та людей з ослабленим імунітетом. Медики нагадують, що ліки від нього не існує. Єдиний ефективний спосіб захисту – вакцинація.
У голови Хмельницької обласної військової адміністрації, ймовірно, з'явиться новий заступник. п'ятнадцятого липня на засіданні уряду Кабмін погодив на цю посаду кандидатуру Романа Ужви. Депутат Хмельницької міської ради з дві тисячі тринадцятого року є керівником діджитал-агентства. В депутатському корпусі представляє фракцію «Слуга народу». Дотепер Роман Ужва був радником голови ОВА Сергія Тюріна. Ветеран Віталій Кобильчук створив перепелину ферму в середмісті Хмельницького. За кілька днів чекає на появу перших пташенят. Бізнес став частиною реабілітації після поранення. Віталій – один з двадцяти переможців конкурсу міні-грантів програми перезавантаження від Червоного Хреста України. Реалізують її за фінансової підтримки іспанського та данського Червоного Хреста.
Після поранення, ну, втратив око, бути в суспільстві, ну, працювати десь на якомусь підприємстві, бути в колективі людей для мене ще важко, тому що е, бувають моменти, коли я себе ще не зовсім до кінця можу контролювати. І е, тому краще бути самому, краще робити для себе, але сім'ю потрібно годувати. В планах у мене розширитися до, ну, до двох тисяч хоча б, щоб тримати двох тисяч, дві тисячі голів. В інкубаторі лежать яйця. Як, як я сподіваюся, що в принципі через три дня вони вже почнуть е, лупитися. Це мають бути білі техаські перепілки. Тому що, коли я спілкувався знову ж таки з моїм побратимом, він порадив, тому що вони є така більш м'ясна порода, це корисна їжа, купляють дуже багато яєць дітям. Ці вилупляться, замовивши брудер. Брудер – це така штука, де живуть маленькі курчата, вони там повинні жити там півтора-два тижні.
Переможцями вийшли двадцять наших бенефіціарів, які отримали уже перший транш п'ятдесят тисяч гривень. Ми зараз збираємося до них з першим таким моніторинговим візитом, подивитись, як у них відбуваються, як справи, чи все вдало, для того, щоб одразу надати ще наступних п'ятдесят тисяч для використання, для підтримки власного бізнесу або започаткування власного бізнесу.
На території Хмельницької гімназії номер двадцять вісім імені В'ячеслава Чорновола до кінця літа збудують перший у місті інклюзивний спортивний майданчик. Заклад освіти вже оголосив тендер вартістю майже триста п'ятдесят тисяч гривень. Йдеться на сайті «Прозоро». Це один з проєктів переможців програми «Бюджет участі». Його автор, депутат Ігор Галкін, підтримали будівництво вісімсот шістдесят сім хмельничан. Згідно з ескізами, на майданчику встановлять десять тренажерів, в тому числі для маломобільних людей. Це буде простір для комплексної реабілітації – фізичної, психологічної та соціальної, вважають автори проєкту.
Всеукраїнська акція на підтримку військовополонених та безвісти зниклих захисників «Рушник надії» стартувала у Хмельницькому. У її межах протягом декількох місяців рідні бійців вишиватимуть полотно довжиною два з половиною метра, оздоблюватимуть його українським орнаментом та емблемами підрозділів, у яких служать військові. Паралельно акція триватиме і в інших областях держави, у планах залучити усі. Ініціатива належить громадським організаціям «Жінки роду» та «Народжені вільними двадцять двадцять чотири». У нашому місті її координуватиме ГО «Терниста дорога».
У нас вже є долучених більше десяти родин. Надалі, я думаю, що інформаційна складова принесе свою користь і ще більше родин будуть долучатися. Долучитись можуть усі охочі, незалежно від того, вмієте вишивати, не вмієте. Тут покажуть і навчать. Не обов'язково бути тут у нас вишивати. Рушник можна брати додому, чи де ви будете знаходитись, там і вишивати. Єдине, що потрібно, це або в соцмережах нас знайти, написати, або прийти до нас на Прибузьку два, Центр психологічної підтримки ста плюс плюс, і тут щосереди буде рушник, можна вишивати.
По краях рушника ми хочемо розмістити традиційний український орнамент. Ось такий він має бути. Він буде ідентично з одного кінця і з іншого, а середину рушника ми будемо наповнювати відповідно до того, як родини будуть долучатися. Швидше за все, це будуть емблеми шевронів бригад. Без проблем з картинки можна зробити зображення, спеціальну схему розробити на сайті і вишити її на рушнику.
Перше заняття із саундхілінгу – терапії за допомогою звукових хвиль влаштували у ветеранському просторі. Такий вид психологічної реабілітації для жінок з родин військовослужбовців запровадила дружина загиблого воїна Вікторія. Її власний досвід роботи зі звуком, тишею та вібраціями допомагає іншим відновлювати емоційний баланс. Такі практичні заняття є ще одним кроком психологічної підтримки родин військовослужбовців у ветеранському просторі. Їх планують проводити постійно саме для жінок, які втратили чоловіків і синів на війні. Хмельничан та гостей міста запрошують на відкрите тренування з фітнесу «Просто неба». Заняття відбудеться третього серпня об одинадцятій нуль нуль на стадіоні «Поділля». Проведе його сертифікована тренерка Ірина Сокальська. Програма підійде для людей з різним рівнем фізичної підготовки, повідомляють організатори. Участь безкоштовна. З собою варто мати килимок, питну воду та зручний одяг. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!